Чому російська пропаганда, звинувачуючи Україну у нацизмі, постійно згадує практично один і той же аргумент, а саме те, що в Україні проходять так звані факельні марші? Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», і зараз ми це з вами розберемо. Російська пропагандистська машина, бюрократична, підкреслюю, машина, завжди намагається підвести під свою брехню якусь псевдонаукову аргументацію. В Росії працюють цілі наукові інститути, цілі наукові редакції, які вже понаписували тонни різних матеріалів, книжок, брошур, доповідей про те, що нібито ось вони знайшли докази того, що в Україні є нацизм. Проте в публічній площині і топ-персони Кремля, і топ-пропагандисти часто використовують практично один і той же набір аргументів. Як правило, згадується про те, що тут в Україні вшановуються Шухевич, Бандера і так далі. І, мовляв, це є проявом нацизму. Далі згадується про те, що нібито на шевронах солдатів Збройних сил України є якісь елементи, які нагадують елементи шевронів гітлерівських військ під час Другої світової війни. Хочемо одразу сказати, що такого офіційно у нас не прийнято, і вся українська символіка Збройних сил, вона, в принципі, відповідає законодавству України, яке забороняє комуністичну і нацистську символіку. Про Бандеру і Шухевича ми теж неодноразово розбирали. А от залишається третій аргумент про оці факельні марші. Так, наприклад, міністр закордонних справ Лавров заявив наступне.
Влада багатьох країн Європи веде війну проти Росії під нацистськими прапорами, підтримуючи антиросійський режим Володимира Зеленського. Зараз проти нас теж згуртувалися під прапором нацизму, причому в буквальному значенні цього слова, підтримуючи відверто расистський антиросійський режим Зеленського, який проводить факельні ходи, кидає у м'ясорубку бійців із шевронами нацистських дивізій на рукавах.
Те ж саме практично з інтервалом декілька днів заявив і прес-секретар бункерного диктатора Пєсков.
Україна, на жаль, виявилася країною, де паростки нацизму почали проростати швидше, ніж в інших країнах Європи, і ці нацисти почали знову ходити зі смолоскипами, почали здіймати руки. І головне, почали впливати на чинну владу.
Ось такі собі аргументарії вибудовує російська пропаганда, роблячи упор на оці факельні шествія. Що ж до самих цих факельних шествій? Давайте розберемося, що це воно таке і дійсно, чи воно є в Україні і що воно означає. Дійсно, в Україні є факельні марші, але вони є атрибутом іншої події. З 2006 року в Україні проходять марші герої. Вони були ініційовані партією «Свобода». Вони почалися проводитись у жовтні на Покрову і чествували героїв УПА. Ще пізніше почалося друге святкування з такими ж самими атрибутами. Це 1 січня, день народження Степана Бандери. Але щодо масовості і щодо того, що це все є якимось таким національним атрибутом, тут дійсно все достатньо перебільшено.
За різними підрахунками, в різний період часу в цих маршах, там, де дійсно люди ходили з факелами, ну як атрибут такої символіки цієї події, в різні часи по всій Україні приймало участь там від 5 до 20, інколи кажуть, до 25 тисяч осіб. Як правило, це представники і прихильники партії «Свобода», «Правий сектор» і інших менших партій націоналістичного такого характеру. Підкреслюю, націоналістичний – це не означає нацистський, а саме таке ототожнення намагається завжди у своїй аргументації підвести російська пропаганда. Так от, говорити про те, що яке це національне масштабне явище, не можна. Це волевиявлення групи людей. Ну ось в такий спосіб вони хочуть вшановувати і Степана Бандеру, і бійців УПА. На державному рівні, в принципі, це не прийнято і це не є державною політикою. Але з іншого боку, ми є демократична держава і не дозволяти людям у такий спосіб висловлювати своє ставлення до певних історичних подій ми теж не можемо. Тим більше, що, знову ж таки, на цих маршах немає ніяких проявів расизму, немає агресії. За весь час, коли вони проходили, не було якогось такого серйозного інциденту, який би став аргументом для того, що тут от нацисти щось там почали робити, погроми і так далі. Тепер другий момент про те, що ці сили нібито почали мати вплив на владу. Ну, якщо ми говоримо навіть про ту ж «Свободу», то за більш ніж 30-річну історію свого існування «Свобода» фактично лише один раз була у владних структурах. А саме у 2012 році вона потрапила до парламенту з невеликою фракцією. Але уже у 2014 році вона вибула з парламенту, тому що на позачергових парламентських виборах не змогла подолати 5-відсотковий бар'єр. Ось і все. Так, деякі представники «Свободи» були в певний час на певних державних постах, але сказати, що вони прям впливали на державну політику і були ключовими у прийнятті якихось рішень, це все є перебільшення. Проте саме цей аргумент Російська Федерація про ці факельні шествия, вона бере дуже часто до уваги для того, щоб показати, що дійсно у нас є нацизм. Чому? Тому що це достатньо як показово, це масштабно, це можна побачити. І вони ці факельні шествия ототожнюють з чим? З тим, що робили штурмовики у 30-40-ві роки, коли вони проводили теж свої марші, теж використовуючи факела, але зовсім під іншими гаслами. І отут полягає ключова маніпуляція. В історії дуже багато схожих подій, між якими теоретично можна привести якісь там ототожнення, візуальні, якісь ще, да, по якихось там структурах заходів, але це не означає, що ці події, вони один з одним пов'язані і тим більше пов'язані ідейно. Все це робиться штучно російськими пропагандистами для того, щоб створити необхідну картинку і, звичайно, щоб створити необхідну аргументацію. Проте, як ми зараз показали, це є маніпуляцією і це є Масштабування, знову ж таки, як один із способів маніпулювання аргументами, які, в принципі, не є такими великими, як то хоче російська пропагандистська машина. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».